Ребятки, бамбаям, всім добрий день. Короче, будемо, наверное, починати зразу. Почнемо по порядку. Зараз покажу вам, як Ниву накрохмалив. Просто поставив і навіть в неї сідати не хочеться, щоб ви розуміли. Зараз вам це все покажу. І потім ще одну штучку цікаву покажу. Е, так що давайте вже там, хтось мені писав, що сьогодні неділя, який чай будемо пити пиво, то давайте, хто пиво, хто чайок. Запаслися вкусняхами, налили все, що ви хочете собі пити. <clears throat> Воно, якщо все в міру, то можна і пивко, і не тільки, і коротше, все, все нормально. Е, життя воно е, дуже коротке, щоб в чомусь собі відмовляти. Тому хто що хоче, то і споживає. Пошліте до Нивки, я вам покажу, що там вообще. Ну, ну це, я вам серйозно кажу, куколка просто. Блін, сонце, наверное, не, не получится. Все накрухмалено. Вообще, машина диминка вже стоїть в оголошеннях. Ну, це понятно все, да? По колу. По колу все, все чотенько, все намито, під капотом теж. Все вимито, все гарненько. Просто гляньте в салончик. А в салоні теж все новеньке просто. Коврички, все, все чотенько, просто, ну я ж кажу. Дружина каже, давай покатаємося. Я кажу, куди ти ж, я в неї сідати не хочу. Вообще, стоїть і жде нового власника цей автомобіль. Гляньте. Ну. Ну нема слів. Ну ви согласні, ні? Ну напишіть у коментарях, а ну не, не, цой, не, не будьте жадними на коментарі. Напишіть, як вам. Ну бібіка, сильна чи ні? Просто. Все новеньке, все, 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 чотенько, все. Пилісосом все, чікін-чікін. Щоточкою, все, все, що треба, все прибрало. Накрохмалено. Ну. Крузак двохсотий, ребята. Пушка, да, не? Ну, по Ниві понятно, да? І сейчас вам покажу таку одну прикольну штуку. Ви теж будете просто в шоці, я вам серйозно кажу, бо я в шоці. Е, значить, покажу вам свою Honda Accord, да? До сих пір стоїть вона на домкратах, е, нема компресора кондиціонера ще. Е, муфта замовлена, але вона буде або завтра, або післязавтра в середу. І тоді заберу, поставлю. Коротше, щас, дивіться, заходимо ми в салон, вмикаємо запалення і бачимо чотириста тридцять вісім тисяч. Ну, майже вже чотириста тридцять дев'ять. Запомнили, да? Сохранились. Під капотом у нас два і два дизель. Цей автомобіль я забирав у людини, яка заганяла його більш п'яти років назад. Е, з пробігом сто, ну, коротше, до двохсот.
До двохсот кілометрів. сто вісімдесят він мені говорив, чи сто сімдесят, чи сто дев'яносто. Я точно не пам'ятаю. І, доць, почекай, будь ласка.
Хорошо. Я помощник вообще.
І що я вам хочу просто сказати. Щойно я поліз в яму. Мені було цікаво, що в мене робиться з вихлопом. У мене немає диму. Я, е, ну, в принципі, здогадувався, що е, стоїть і сажевий, і каталізатор. Значить, свічу. Дивимось. Видно, да? Там каталі... Це сажевік. Він просто як новесенький. Ну, взагалі нема питань по ньому. А отам каталізатор такий самий. Ну, просто шва ніде нема нічого. Я б розібрав, показав вам, але ну, просто немає в мене туди прокладки. Тут прокладка не потрібна. І от хто мені ще скаже, що японці не роблять речі, а? Просто японці делають вещи.
Тобі дзвонять.
Тоця, що роблять японці?
Не знаю.
Вещи.
Тато, тобі дзвонять, я кажу.
Ти виростеш і обов'язково будеш знати, що японці делають вещи.
Я не японець.
Так що, ребята, отак, а ну, накидайте ще коментарів і по Нивці, і по Хондоці. чотириста сорок тисяч кілометрів, і я забув вам ще додати, що це на рідній турбіні. Щоб ви розуміли, я забув про це сказати. Я знизу я показував, видно, що вона вся суха, абсолютно сухесенька. Правда, воно там все ржаве, просто, ну реально ржаве. Один болт, правда, в мене тільки не відкрутився. Все інше відкрутилося, але я його грів. Тому що там ніхто не лазив, ніхто нічого не крутив, щоб ви розуміли. Е, власник, якого я забирав, купував її з пробігом до двохсот, і він турбіну не міняв, не реставрував, до турби ніхто не лазив. Щоб ви розуміли. Соответственно, на пробізі до двохсот тисяч до неї також там ніхто не лазив. Розумієте, да? Тобто чотириста сорок тисяч кілометрів пробігу на рідній турбі. На рідному сажевику і каталізаторі. Ну це уровень, ребята. Ну, ну ви согласні, що це уровень чи ні? Ну давайте, накидайте там коментарів. Уровень чи ні? Ну японці делають все-таки вещи чи не делають? Чекаю коментарі, ребятки. Так, ребятка, новий контент. Значить, но, новий почти автомобіль. Зараз покажу, що відбувається. Тут зацеплена сцепочка, як бачите, загружений багажник в дорогу. Нова пошта не відправляє наложки, кажуть, з першого числа, то ми наложним платежем відправляємо автомобілі. Доставка на дом. <laughs> Але без завдатка не працюємо. Так що якось так. Кум, коротше, продав автомобіль. Його треба доправити людині. Включимо масу і включимо аварійку. Так, блимає у нас аварійка.
Блимає теж хорошо. Так що ланцер в роботу. Начинаємо путешествие. Їхати нам, там, де ми недавно були. В Чернігів тільки трішки далі. Так що авіалайнер Ланцер дев'ять та капітан цього борту. Приветствую вас на борту. Господа, пристібніться, ми взлітаємо. Наступна зупинка, не знаю де, там побачимо. Так що лайки, підписки, коментарі, ви в курсі діла. А я поїхав. Дорога дальня, кондишн у нас працює, це вже большой плюс. Все ми укомплектувались, так що можемо їхати. Зараз кондьорчик нам надує і все буде чотенько. Іспитуємо сцепку, що цією сцепкою я жигулики не тягав. На жигулики в мене інша сцепка є. Ну ця вроді теж так стала не бідово. Так що бамбаям, я поїхав. Хоп, бамбаям. Що ви познаєте дорогу? Знову в Чернігів, знову розв'язка, міст новенький. <clears throat> Бачите, в мене якось так буває періодично. Я то в Полтаву зачащу з Олександром Михайловичем їздив туди як на роботу. Тепер в Чернігів ось два рази на тиждень. Чого ні, правильно? Путешествие, путешествие, тоже интересно. Хоп, ось розв'язочка пошла, розворот на Бровари. Всі діла. Ну, короче. Катаємось, катаємось. Сьогодні, правда, я сам без Олександра Михайловича, в нього багато роботи. Буває, буває, господа, і, і така ситуація, що теж люди там просять, те зроби, те зроби, копійку треба заробляти, правильно, правильно, тому що драчки це драчки, а живі гроші це живі гроші. Так що, якось так. Я поїхав далі. Ну гляньте, як воно тут усе все, стовпчики, все освітлення. Кстати, Жигулик там іззаду себе веде. Та, ни хрена там не видно, коротше, там, наверное, видно. І там не видно, да? Веде себе прекрасно. Ну, правда, як десь соточку набираю, то його там трошки починає мене, коротше, кидати. А так вісімдесят до дев'яноста можна бігти швиденько, живенько, коротше, порядочок. Поїхав я далі. Так, борт Lancer дев'ять проїхав сто шістдесят кілометрів, притягнув бібіку <laughs> і зацепив другу бібіку, ви поняли? Чоловік купив собі хорошу шестерку красивенну, стоїть вона вже там у нього в дворі. Е, каже, заберіть оцю за що-небудь. Кажу, дядьку, ну я не знаю, що вам сказати, но... Коротше, кажу, як хочете, за дев'ять тисяч гривень заберемо. Вона типа на ходу, все, ну, таке там дверей нема. Каже, под днищу все хорошо. Труба у нас із масла зліплена, коротше, там можна бутерброд намазати. Ну таке, кажу, як хочете, дев'ять тисяч. Хай буде. Оце такі, коротше, діла, ребята. А та стоїть уже красивенька там у дворі. Правда, ще мені грошей не віддали. Ну, надіюся, що віддадуть, бо документи в мене. <laughs> Так що отак, бамбаям, поїздка. Тепер ще стільки само назад мені їхати. І теж з автомобілем.
О, погода як помагає, це просто капець. Вовремя став, таки, що в Жигулях тих позакривав окна, поняли? Бо це щас би там були повні Жигулі води. Блискавки такі тільки що там на, по полю їхав, такі блискавки били, що це просто капець. За, за мгновення просто тако все потемніло і почався дощ. Просто за, за минуточки, отако чик-чик-чик, темно, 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 і такий бабах, і єсть. Так що така історія. А вона ще так в повороти заходить хреново, та Жигульонка, що мама не горюй, короче, не знаю я. Тепер по мокрій дорозі. Зараз будуть, наверное, приключення в місті Чернігові. Ну, побачимо. Нам уже, нам некуда деваться с этой подводной лодки. Бамбаям. Хоп, ребята, а другу половину то вже відкрили. Ви із Чернігова, прикиньте, я чотири дні назад, да? чотири дня, здається, назад я тут був. І ми їхали назад по тій половині. Уже відкрита і ця половина. Бамбаям. Бистро, круто. Якось так. А по цю сторону вообще робилося, мама не горюй. Ну я вже, короче, пизно включив телефон. Валя- Валяються дерева просто там на отбойниках лежали такі, ну, чи маленькі, короче. Не, тут щось робилося прям круче, чим там, чим на тій стороні Чернігова. Так що тако, бережіть себе, ребята. Ребятки, бомбаям, субота, п'ята ранку. Ще одним оком дивлюся, чекаю Олександра Михайловича. Я вчора був у Києві проїздом і подивився одну бібіку. Вчора не вийшло забрати, реально пробки не дали, що я туди їхав дуже довго потім. Ці хлопці, які продають, теж туди, каже, зразу каже двадцять хвилин, потім півтори години, бо міст стоїть. А я їхав через той міст, і правда воно все стоїть, п'ятниця, Київ. Це катастрофа, одним словом. Завдатка не схотіли брати нічого, домовилися сьогодні на ранок. То зараз чекаю Олександра Михайловича, бо сцепка в мене лежить, все в мене, і зараз він бубусом підійде і поїдемо по бібіку. Потім вам покажу яку. А зараз так, поки чекаю, то дивіться, четвірка е, стоїть до сих пір. Щось вона, ну, абсолютно не цікава. І я не знаю чого, але з четвірками є от така біда. Колись, от, оце в мене друга четвірка за, за все життя. А десь рік назад, можливо, трошки більше, була там інжекторна, теж вона там її зразу кум продавав півроку. Потім вона в мене ще стояла місяців три, в ітозі продалась, але тим не менше щось дуже туго. Тому позавчора були збриті колеса з неї, зимова гума. Ну, вона як новенька. Продасться окремо. Тут надітий мотлох, який був разнобой. В ітозі виставлена вона в O L X там за триста доларів і в TikTok теж за триста доларів.
Коротше, ну теж черги нема. Вчора я її виклав і в O L X, і в TikTok за новою ціною. Але в чому причина, не дуже розумію. Ну реально, кузов цілий повністю, вона, ну, типа, не трухла, не гнила. Ну да, на вид така вона, звісно, трішки життя бачила, але троєчний двигун, як, як правило, продається вісім-десять тисяч. Це троєчний двигун. А тут двигун просто шикарний. П'ятиступенева коробка і автомобіль на ходу. Сів та поїхав. Ну, я ж кажу, черги немає. А вона вже трішки мені в дворі набридла. Нивка також стоїть, чекає свого потенційного купця, нового власника. Машинка класна. І якось так. Ну, то зрозуміло, там нема про що говорити. Опельок теж стоїть. На опельку там є один нюанс. Е, ні, не по педалі. Ні, вона їздить, все нормально. На власнику є провадження по, е, ну, коротше, по дорожньому движенню. Сказав, до тридцятого числа цього місяця закриє. Тому поки що ціну там я трішки підняв, вона там стоїть за тисячу вісімсот, потім ціна опуститься, щоб він продався. Поки провадження є, то в принципі, самі розумієте, бо щас приїдуть люди, поставиш дешевше, естественно, щас хтось приїде, а потім, типу, давай переоформлять, а в итоге бамба-ям. Ну, ви поняли. Якось так. Тобто там чекаємо, все время ми щось чекаємо. Ну, а сьогодні заберемо, я думаю, ну, я, в принципі, впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що заберемо. Буде новенький бібікін. Буде що нам робити. По Хонді, до речі, Хонда до сих пір стоїть на домкратах, тому що немає компресора кондиціонера. Він вже є. Вчора вечором мені подзвонила людинка, каже, забирай, тому що то прийшла муфта не така, коротше, то то, то сьо, і в ітозі затягнулося вона більш ніж на тиждень. І це так дуже часто з цими запчастями є така історія. Коротше, простой, як то кажеться. Ну нічого, сьогодні вже я заберу компресор і соберу. Треба заправити кондиціонер, попробувати, щоб воно все тоді чотенько працювало. Ну, коротше, якось так. До наступного включення. Бамба-ям. Сейчас будем нарушать с Александром Михайловичем через дві сплошные, давай! <laughs> И сзади, и впереди. Поехали, давай. Дві сплошные. Блядь, знов машины, давай, быстрей. А тормозить чим? <laughs> Точно же бордюром. Тут у нас така біда. Но там есть новые двери. Короче. Такий пиріжечок. Смачний пиріжечок.
Так, ладно, потом включимося. Хоп, бамбая. Короче, хоч і субота ранок, но все равно машини трохи не дають толком зацепитися. Но тем не менее, вже ми зацеплені. Кстати, поремонтували аварійку на ходу, бо вона не працювала. Олександра Михайловича замучила жажда. Короче, ми поїхали додому. Ще хотіли одне діло, звісно, порішати хотіли.
У меня жажда, а кого-то похмелье.
Да. Хотіли зразу і мотор знайти на цю машину. Ну, ніхто не хоче в суботу рано вранці. У Києві люди люблять дуже сильно спати. Ніхто не хоче працювати. Так що ми поїхали. Бамбаям. Хопля, новий кадр, уже ми дома, вже домашній газончик. Короче, бампер уже убраний, крило сняте, е, бо ну, воно не в кольорі, як ви пам'ятаєте. Е, короче, питався тут зробити легку діагностику. У нас е, сама більша із проблем — це те, що у нас не провертається двигун. В чому причина, поки що неізвісно. Ну, варіантів на самом деле безліч, але один із того або вал заклинив, той, що колінвал, або розпредвал, або Т Н В Д, або помпа, ну, короче, або ролик. Ну, щось у нас по-любому да заклинило. Ну, не можу поки сказати, що, тому що її треба загнати в гараж, зняти оцю всю подушку. Доступу тут дуже мало, щоб робити якусь діагностику. Поэтому тільки в гаражі, тільки отут все те розібравши, тоді щось ми будемо знати. Тому, щоб загнати її в гараж, нам треба з гаража вигнати що? Правильно, треба вигнати акорда з гаража. На акорд я щойно забрав е, компресор кондиціонера. Вже він там новенька муфточка, новенький підшипничок. Все чітко вже там собрано. І треба його сюди внідрити. Коротше, ось він такий гарненький стоїть. Е, Сережа, як завжди, до останнього тиждень стояла машина, прошляпив купити нові резиночки. Е, наскільки я розумію, резиночки з набора туди не підходять. Тому складаю на старих, а п- коли поїду заправляти кондиціонер, тоді вже е, заправимо і про пінкою промажемо, подивимося. Якщо не травить, значить хорошо. Якщо почне травити, значить їх тоді на місці поміняємо. Е, значить, по кенгурушиці. Кенгурушка куплена е, за дев'ятсот доларів. Зах- Залітає вона туди в нас у проект на Х п'ять, тому що в нас там є бюджет тисяча дев'ятсот доларів. Е, Це проданий Добло за дві тисячі, і, але на його ремонт у нас не вистачало бюджету соточки, тому ми соточку то віднімаємо. Там дев'яносто насправді не хватало, я порахував. дев'яносто доларів е, я докладав там, ну, так сказати, з іншого кармана м, на ремонт Добло. Е, бо було в нас тисяча триста шістдесят доларів, а в итоге ремонт вийшов тисяча чотириста п'ятдесят. Коротше, Е, ну, вся сумісна сума повністю покупка і ремонт вийшов тисяча чотириста п'ятдесят. За дві тисячі він був проданий, е, соточку ми забрали звідтиля, і тому тисяча дев'ятсот маємо. дев'ятсот куплена реношка, е, плюс там ще зроблять на, на тижню доручення, плюс там дорога. Я думаю, що сотка тут також відмінусується і буде в ітозі тисяча. Ну, на даний момент ще поки що ні. Так що у нас є поки що кенгурушка і є ще косарик баксів. Тому ще, можливо, щось подивимось, можливо, щось купимо. Ну, коротше, якось буде. Зараз складаємо Хонду. Є ще тут трохи інші справи. І сьогодні навіть я постараюся загнати Кенго сюди в гаражик. Ну, загнати, закотить. І хоча б дізнатися, в чому причина. Так що, бамбаям, до наступного включення. Ребятки, це я вам скажу катастрофа. Задача з обводним ремнем на, на Хонді дизельній. Це ще той квест, ребятки. Коротше, ну, новий ролик, чи той новий ролик, і то само собою, новий ремень, да. Мало того, що Сережа прошляпив нарисувати собі схему, як воно було, то я час просто там просто не мог придумати, як воно має бути. Тому що забиваєш у гуглі, типа, щоб схему він тобі нарисував. Просто на картинках малює схему, але там не вказано, що це там дизельний е, двигун чи бензиновий, і вона просто не підходить. Ремень виходить длинний, і воно ні хрена не сходиться. Коротше, думав я, думав, як його, як його. В ітозі там десь знайшов уривочку у якихось чуваків, що, ну, коротше, ремень із гура йде на генератор сразу. А по тих схемах, що мені малює Google, то з генератору йде на обводний ролик, а потім тільки на гур. Коротше, оце благодаря тому уривку відео, там п'ятнадцять секунд, наверное, те відео, я розчехлився, як його треба надівати. Но не все ж так просто. Там у нас в єбінях є натяжитель. До натяжителя туди долізти просто, ну, це ще теж той квест. Коротше, надо був спецінструмент. Це один із спецінструментів, це я колись варив на Альфа Ромео. Тоже там така була задача не із легких, натягнути, нічим не долазиш. Ну, таку п'ятнадцять, на п'ятнадцять головку приварив до арматури. Все, зробив там. Сюди треба було на чотирнадцять. Приварив на чотирнадцять, ну воно туди ні хрена не залазить. Ладно, думав, думав, взяв монтіровку, обрізав ключ на чотирнадцять, приварив туди рожковий ключ. Все, підходить, налазить, але в нього не вистачає сили натягнути, тобто він починає проскакувати по болту, тому що натяжник, ну, такий достатньо мощний. Ремень длинний, соответственно, натяжник мощний. Взяв ту частинку, яку відпиляв від ключа, приварив сюди і ось таким макаром, коротше, таки змог я його е, натягнути. Ну, ослабить, натягнути, щоб накинути ремень, коротше.
Ну, задача не з легких. Морочився я, наверное, оце часа два з половиною, це так точно, це я морочився тільки з ремнем. Ну, ужас, коротше. Ну, все, вже завів, прокачав гур, все нормально. Осталося накинути колеса і можна виганяти. Але вже начало десятого вечора, субота. Коротше, хотівши загнати реношку, то вже я навіть не знаю. Ну, жінка знову буде не дуже довольна, що я буду до часу ночі сидіти там в мазуті в новий колупатися. Поэтому даже не знаю, зараз ще ці всі сварки, болгарки треба поскладати якось, бо не можна де пройти. Так що, коротше, така історія, не знаю. Ну, кольчугу теж ставити поки що не буду, вже коли поїду заправлю кондьор, щоб воно я знав, що все працює. Тоді вже надіну кольчугу, нижню защиту, і за цей час ще хочу помити двигун, тому що оця земля мене просто убиває. Я, ну, то есть двигун, в принципі, чистий, він не в маслі, тільки там знизу, де з гура воно там порозкидало по всьому дну, по всьому двигуну. Е, а тут, в принципі, він достатньо чистий, просто він в землі, його треба весь відмити. То хотілося б мені зробити таке. Он бачок гура відмив, і зразу видно, що воно, ну, красиво, гарно. Ох, коротше, з ремнем намучився, з реношкою не знаю, мабуть, уже у цій серії вона не, не попаде, діагноз поставлений не буде. Ну, загадувати не будемо, зараз побачимо. Коротше, бамбаям, до наступного включення. Ребятки, коротше, бамбаям. Вже Honda стоїть на колесах, все, вже все собрано. Защиту теж все-таки я поставив, вона мить двигатель не мішає. Знімається воно, в принципі, достатньо легко. Но оставивши автомобіль без защити, це на тади може затягнутися на дуже-дуже довго. А так як в неї, в принципі, кліренс невисокий, і я защитою дуже часто цепляю, прям дуже часто, коли там їжджу десь там по наших класних дорогах, то, ну, дуже часто буває цок-цок, чергік-чергік. І даби, коротше, не вийшло біди з алюмінієвим поддоном, то пускай лучше вона стоїть. Тому що я ж кажу, що не поставивши її зараз, вона може поставитися хто зна коли. З Реном поки ситуація неізвісна, так як в принципі вже нема часу її заганяти, вже пів одинадцятої ночі. І, ну, всьому свій час. Завтра у нас неділя, е, свято, зелена неділя, вже святий вечір, грубо говоря, вже там нічого не можна робити. Понеділок праздник, вівторок праздник. Ну, а там вівторок вже, можливо, щось там можна трішки робити, то, можливо, вівторок почну знімати новеньку серію. А можливо, щось буде цікаво, то і так буде знімати. Може, будуть якісь там продажі чи, чи нові покупки ще. Ну, коротше. Тут все. Е, лишилося теж в понеділок з'їжджу, попробую заправити кондишн. Пальчики держу, щоб він робив, тому що там радіатор теж такий, але давлення в системі було, компресор працював, скоріш за все, що було мало давлення. Я на це сильно надіюсь, тому що практика показує, що без кондиціонера їздить дуже печально, прям дуже.
Тому, коротше, ребятки, якось так. Будемо прощатись. Е, З вас, як завжди, підписки, лайки, коментарі. Ну а з мене наступне цікаве відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.